Компанія Honda у багатьох асоціюється з японською якістю, в принципі, як і Toyota. Але, як на мене, Honda ніколи не створювала чогось візуально цікавого, як це робили європейські представники, такі як B M W, Audi та Mercedes. Хоча робили досить багато крутих та цікавих автомобілів. Е, варто згадати навіть ту саму Honda Accord, яка завоювала ринок в свій час. А на ринку електроавтомобілів Honda в Україні, зокрема, популярна такими моделями, як Honda M N V, Honda E N S один, Honda E N P один. Ем, і відверто вам скажу, ці машини купували не через їхній крутий дизайн, так точно, як і в принципі усі Honda, але завдяки їхній ціні, точніше відповідності ціни до того, що пропонується в автомобілі. Але в двадцять четвертому році Honda презентувала свій новий електромобіль, нову серію, яка точно змінила погляд на дизайн. І я відверто вам скажу, був досить приємно вражений, коли вперше побачив машину саме, е, ось цю, яка стоїть сьогодні перед нами. Це Honda E N P два. І подивіться лише, наскільки цікаво та красиво виглядає її кузов в порівняння з попередниками, тим самим M N V чи E N S один, E N P один, тому що це абсолютно новий погляд на дизайн їхнього електромобіля. І я більш ніж впевнений, що цей дизайн завоює ринок. Більше того, при цьому ж лишається крута ціна, тому що стартова ціна даного електромобіля на батареї шістдесят вісім і вісім кіловат годин двадцять тисяч сімсот доларів на сьогоднішній момент на передзамовлення. І це дійсно крутий результат. Але при цьому ця машина, вона абсолютно конкурує у технічних показниках з такими машинами, як, наприклад, ай ді Unix, ай ді чотири та інші конкуренти у форматі. Хоча вона насправді розміром, ну, точно менше за ай ді чотири, а габаритами по висоті, по, е, об'єму в салоні вона швидше наближується до таких автомобілів, як бі вай ді Yuan Plus, наприклад. Ось це, напевно, цей формат автомобіля. Але, тим не менше, це у нас передній привід, двісті чотири кінські сили, батарея, як я вже казав, шістдесят вісім і вісім кіловат годин. Вона, звичайно ж, розміщена під низом. І тут нема вже такого, знаєте, пуза, хоча воно ще трошечки звисає з-під низу, як це було в ем ен ві, але не настільки. Вони над цим попрацювали точно. Заявлений запас ходу п'ятсот сорок кілометрів, але ми точно можемо розуміти, що вона буде проїжджати орієнтовно, е, чотириста кілометрів. І це досить хороший показник. Щодо коліс, давайте подивимося ближче. Ось так виглядають колеса.
Розглянемо елементи екстер'єру, те, що реально кидається в очі. Подивіться на форму оптики, вона досить цікава. А погляньте просто на форму заднього скла. Воно величезне, воно дійсно величезне, воно дуже велике. Мені здається, воно розміром як і вітрове скло. І має досить цікаві форми, класні вигини. Виглядає просто шикарно, чесно вам скажу. Так, тут немає заднього склоочисника, і так точно, як ви напишете в коментах, що робити, <laughs> якщо воно розіб'ється. Ну, це буде проблемкою, але виглядає дуже круто. Так, і давайте поглянемо на оці ребристі молдинги. Вони теж виглядають досить цікаво і додають автомобілі, автомобілі такої агресивності. Бачимо, ручки приховані в нас. Відкриваються вони ось таким чином натиском на ключик. Ключ, до речі, абсолютно не змінився, такий самий, як це було і в попередніх моделях. Могли би над цим попрацювати. Але ось так ручки відстрибують і ось так відкриваються двері. А задня ручка реалізована як ві ен ес один на самій дверці, але дверка точно більшого розміру. І подивіться, в базі вже йде камера триста шістдесят, ем, і також парктроніки передні стоять. Але тут немає в базі автопаркування, тому що автопаркування і більша кількість парктроніків доступна вже як доп. Опція в одному з пакетів. Загалом є два додаткових пакети. Перший – це, власне, з автопаркуванням і додатковими парктрониками, а другий пакет йде з акустикою Bose, з підігрівом е, сидінь та вентиляцією сидінь. І це ви можете добрати додатково до бази, тому що, в принципі, база тут одна. Одна комплектація доступна, до якої ви вже добираєте два різних, один з двох або два різних пакети до опцій. Подобається ось цей надпис і ен, тут що свідчить про абсолютно нову серію. Мені подобається колір, цей срібний металік, він круто виглядає в цьому автомобілі. І також мені подобається передня частина автомобіля з таким виступом капоту. Подивіться, ну досить цікаві форми. Насправді Honda попрацювала над дизайном так точно. Щодо багажника, тут, до речі, індукційного відкриття багажника немає, але є електропривід. Індукційне відкриття, до речі, йде в одному з пакетів. І подивіться на цей величезний багажник. Ну так, це типа не конкурент по форм-фактору до ай ді чотири, але по багажнику, ну, тут точно не менший багажник. Подивіться, наскільки він величезний, ще й при цьому йде подвійна підлога, тобто тут йде підлога в рівень, під низом у нас величезний органайзер для зберігання, в принципі, будь-чого. Є навіть класні кишеньки, ніші по боках, і є невеличка поличка. Звичайно, що крісла складаються. Давайте складемо, подивимося, як це буде виглядати.
Механічне складання. Ну, підлога не ідеально рівна, але місце для завантаження просто, ну, гігантське, <laughs> наскільки великий цей проєм багажника. Ага, звернув увагу, тут ще одна поличка є, бачите? Це типу як в Zeekr нуль нуль один реалізовано, що поличка вбудована в саму дверку. Відповідно, коли ми закриваємо дверку багажника, ось, воно закриває видимість повністю до багажника, відповідно, тут нічого не видно. По зарядці в нас тут стоїть по водійській стороні порт джі бі ті ді сі, швидкісний, який сприймає потужність до ста двадцяти кіловат, а по цій стороні, а ні, сорі, попереду точно, попереду у нас стоїть по водійській стороні порт джі бі ті ей сі повільний, який сприймає одну фазу сім кіловат потужності. До речі, ми досить детально розповідали про те, як заряджати електромобілі. Ви можете подивитися відео на нашому каналі, якщо ще досі не розібралися з цим. Щодо габаритів цього автомобіля, довжина його складає чотири метри сімдесят вісім сантиметрів, ширина складає метр вісімдесят три, а висота метр п'ятдесят вісім. Заглянемо під капот і подивимося, чи там Honda щось нам цікаве запропонувала, чи там знову ж таки залишається технічна частина. Так, язичок. Ого, вау! Ну, нічого цікавого вона, в принципі, не запропонувала в плані якогось багажного відділення, але досить приємно, що все так класно тут закрито, запаковано, виглядає пропрацьовано, я б сказав. Е, ну, але бачите, тримачів немає, тобто газоупор є, звичайно, упора ось така механічна. Закриваємо капот. Так, ось так, закрили капот. І давайте подивимося тепер, що всередині. До речі, зверніть увагу, в базовій комплектації є проекція на вітрове скло. В принципі, нічого екстравагантного, екстрасучасного, екстранового ми не побачимо, як це, наприклад, в, в екстер'єрі, так? Хоча, ну, багато є вже попередніх рішень з попередніх автомобілів, тобто, наприклад, дверна карта виглядає абсолютно так само. Вона тут обшита екошкірою по верхній частині, низ це повністю все пластик. І, як бачите, пластик такий досить А, ну, ось, ось такий, не знаю, як його правильно <laughs> назвати. Тут є електроскладання дзеркал навіть в базовій комплектації. Come on. Сидіння також з електроприводом, немає оцих механічних ручок, як це було, наприклад, в Opel Mokka, огляд на який ми теж робили раніше. І по керму мені досить подобається форма керма, класний надпис Honda. Ось це якось по-новому виглядає. І також, звичайно, що це екранчик водія. Зараз ми запустимо на кнопку і ви побачите, як це виглядає практично. Тут нас зустрічає центральний екран мультимедійної системи. Як бачите, він просить нас Face ай ді. Звичайно ж, в Україні цього зробити неможливо. Ось так запускається у нас екранчик з надписом і ен, як і назовні. Кнопочка старту ось тут, Power. Натискаємо і відбувається магія.
<laughs> Запускається центральний екран водія. Він досить інформативний, так, він невеликого розміру, але дивиться досить ергономічно, як на мене, в цьому інтер'єрі. І великий екран мультимедійної системи, який, до речі, ми вже активували на території Китаю, а відповідно в нас є доступ до CarPlay
下午好。
Крутимо, і ось так воно показується. Так, центральна консоль в нас майже не змінилася. Ну, тобто тут є вільне місце, також є додаткова ніша для зберігання якихось документів, напевно. А вона не відкривається глибше, тобто сюди можна просто кинути якісь папірці. А ось тут у нас вибір передач вже в стандартному форматі для Honda, також встановлення парковочного гальма, вибір режимів поїздки. Значить, режим Snow, режим Економ, режим Normal і режим Sport. До речі, вона розганяється до сотні за сім з половиною секунд на двісті чотири кінські сили. Це непоганий результат. Відображення проекції. Ось ви зараз бачите цю проекцію. Показується напрямок Southwest, типу як з Америки це взято, і показується в нас швидкість. Проекція досить яскрава і інформативна, її досить добре видно. Так, а позаду в нас ситуація ось така. В нас є вже, до речі, підлокітник в базовій комплектації, чого в багатьох машин немає, хоча він якось надто низько опускається, не фіксується на ось такому рівні, а бачите, падає вниз. А, так, що в нас тут ще цікавого? Ремінь середнього пасажира в нас ось тут зверху вбудований, як бачите. А спинка в нас не регулюється. Що ще для задніх пасажирів є, це є дефлектори повітря, тобто сюди буде поступати свіже повітря, ура! Є дві зарядки Type-C, є кишеньки для зберігання якихось речей, ну і в принципі все. Ну і склопідйомники опускаються. До речі, що? Це що, подвійний склопакет? А попереду? Та ну, неможливо. Ну, це типу так, виходить, не знаю, чи ви добре бачите, як подвійний склопакет. Цікаво. Дуже, дуже, дуже цікаво. Цього я не очікував. Так, і що? Сідаємо самі за собою. А, і тут проблемка. <laughs> Тут проблемка, бо я не дуже поміщаюся головою. Хоча, бачите, тут, до речі, от над цим подумали інженери. Вони зробили ось таку випуклу стелю. Бачите, ось тут іде вигин для того, щоб пасажири могли краще вміщатися головою. Ось такий короткий відеоогляд електромобіля нового покоління від Honda E N P два. До речі, якщо хочете дізнатися більше деталей про цей електромобіль, ви можете перейти на наш сайт elektracar крапка ком крапка ю а, де буде більше інформації про усі технічні характеристики, а також фотографії усіх можливих кольорів. Друзі, не забувайте, що в нас в країні продовжується війна, і ми мусимо підтримувати Збройні Сили України, щоб знищити ворога і наблизити нашу перемогу. Тому підтримуйте збір Сергія Стерненка. Слава Україні! Що думаєте про Honda E N P два? Чи вдасться в неї завоювати своє місце на ринку в Україні та в світі? Чи вартує вона своїх грошей? Чи сподобався цей автомобіль вам ззовні та по інтер'єру, а й, зокрема, технічними характеристиками і співвідношенням ціни до того, що взагалом є в цій машинці? Якщо вам сподобалось це відео, ми будемо вдячні вам за лайки, коментарі та підписку на наш канал, адже ми намагаємося робити крутий україномовний контент про світ електромобілів. Тому не пропускайте нові відео і до зустрічі. Па-па!